Всім привіт, вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. нісан кашкай в класному кольорі. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, в максимальній комплектації пишуть, двісті двадцять вісім пробігу, контакти ось тут для уточнення інформації. На голландських номерах є панорамний дах, тканинний салон, клімат-контроль на гарних легкосплавних дисках. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander, десятий рік, два і два дизель, сто сорок п'ять пробігу, автоматична коробка, в максимальній комплектації сім місць, ціна одинадцять тисяч. Контакти ось тут. Темно-сірий колір, шкіряний салон, автоматична коробка. Все згідно опису. З форкопом. Kia Sportage. Так, Sportage по опису тринадцятого року, один і сім дизель, двісті тринадцять пробігу, ціна одинадцять триста. Тут контакти. Комбінований салон, клімат-контроль, механічна коробка з форкопом та парктроніками. Renault Kadjar. Так, Каджарик у нас п'ятнадцятого року з акустикою Bose, без жодного підфарбування, салон шкіра Алькантара, автоматичне дальнє і ближнє, ціна чотирнадцять шістсот. Бачимо контакти, сервісна документація на дисках.
Комбінований салон бачимо. Коробка механічна. нісан кашкай. Так, Кашкайчик дванадцятого року, два і нуль дизель, сім місць, автоматична коробка передач, пробіг сто вісімдесят три тисячі, ціна тринадцять триста. Тут бачимо контакти. Він-код. Лінзована оптика на легкосплавних дисках. Так, муфта повного приводу, коробка автоматична. Hyundai Santa Fe. Santa Fe одинадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, автоматична коробка, автомобіль Швейцарії без пробігу по Україні, розмитнена та сертифікована. Повний привід, ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Тут контакти для зв'язку з власником. Так, спробую сфокусувати, не вдається мені через сонце. Так, автомобіль на дисках. По салону шкіряний салон. Є люк, до речі. Форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять. дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, парктроніки, задні, передні, датчики сліпих зон, клімат-контроль, телевізор, навігація, мультикермо, підігріви сидінь, тринадцять двісті вартість, отут бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Тканинний салон. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. чотирнадцятий рік модельний, п'ятнадцятий, повний привід, автоматична коробка, обслужений автомобіль, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Контакти є. Так, шкіряний салон, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Так, автомобіль вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сорок пробігу, ціна шістнадцять вісімсот, без підфарбувань. Контакти бачимо. Так, комбінований салон на легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Чорний колір. Так, Mazda сі ікс п'ять. двадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу, двигун два і п'ять бензин. Це офіційний автомобіль в самій топовій комплектації. Автоматична коробка, повний привід, повний привід, все в бронеплівці, якщо я правильно зрозумів. двадцять дев'ять тисяч ціна. Отут контакти. Так, шкіряний салон. Volkswagen Тігуан. тринадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, вартість автомобіля одинадцять дев'ятсот, два і нуль бензин, автоматична коробка. Ком-, та, значить, бачимо тут контакти. Є сертифікат, пишуть максимальна комплектація. Контакти показав, він код показую. Так, значить, легкосплавні диски, туманки, панорамний дах, значить, чорний шкіряний салон, кондиціонер, підігрів сидінь. Ну, в максимальній комплектації хотілося б бачити клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо далі. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, сто сімдесят шість тисяч пробігу, ціна сімнадцять п'ятсот. Контакти бачимо. Він-код бачимо. Значить, коричневий шкіряний салон, автоматична коробка передач, повний привід, парктроніки є. Peugeot три тисячі вісім. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, ціна вісім сімсот. Тут бачимо контакти.
Клімат-контроль, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe-шка по опису десятого року випуску, тринадцять сімсот по вартості, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів, два і два дизель, автоматична коробка і контакти ось тут. Так, він код навряд чи сфокусує, сонечко яскраве сьогодні. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка, форкоп та парктроніки. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, автоматична коробка передач, максимальній комплектації, обслужена, ціна шістнадцять тисяч доларів. Контакти бачимо. Заглянемо зараз по салону. Салон шкіряний у нас. Є панорамний дах на чорних легко, легкосплавних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай. Так, Кашкайчик семимісний в рідній фарбі. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість пробігу, ціна десять дев'ятсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Mazda сі ікс п'ять. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто дві тисячі пробігу, вартість вісімнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, максимальна комплектація, пробіг оригінальний сто сімдесят сім тисяч, пишуть, ціна сімнадцять п'ятсот. Контакти ось тут. Він-код фіксуємо.
Ну, з вигляду класно виглядає. Шкіряний салон бачу. На дисках класних. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять. тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, двісті вісімнадцять пробігу, двигун два і два дизель. Автоматична коробка, ціна п'ятнадцять шістсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.